Чи піде Росія в наступ, прикриваючись військовими навчаннями в Білорусі? З'явилася інформація, що Росія масово перекидає військові вантажі до Білорусі. Аналітики пояснюють, це пов'язано з підготовкою російсько-білоруських навчань «Захід-2025», які відбудуться цієї осені. Нагадаю, днями представник третьої штурмової Максим Жорін заявляв, що Росія може використати ці навчання і піти в наступ на Житомирську, Волинську або Чернігівську області і змусити українські війська перекинути сили до північного кордону з інших напрямків. Цей сценарій сьогодні прокоментував і Зеленський. Каже, що Лукашенко насправді боїться і, наймовірніше, він перенесе ці навчання вглиб Білорусі, подалі від українського кордону, щоб не провокувати. Водночас західні ЗМІ пишуть, що ці російсько-білоруські навчання є загрозою скоріш для країн Балтії. А ось видання «Політико» пише, що Литва, Латвія та Естонія готують план масштабної евакуації населення, бо вважають, що ці навчання є підготовкою до вторгнення.